Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса, а того, мій сину, що життя з полину, Богу мою косу зачесав, а того, мій сину, що життя з полину, Богу мою косу зачесав. Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, і скрипа для тебе вже мовчить, а того, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. А того, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. У віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт, бо не йдуть до хати маму привітати. Діти й онуки скільки літ, бо не йдуть до хати маму привітати. Діти й онуки скільки літ. Доля нещаслива, голівоньку сиву, нікуди на старість прихилить. От цвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. От цвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса, а того, мій сину, що життя з полину, Богу мої коси зачесав, а того, мій сину, що життя з полину, Богу мої коси зачесав.